Зв'язку.
З паном Денисом ми частково вже охарактеризували кілька нових призначень у Збройних силах України. Детальніше про окремі з цих прізвищ поговоримо далі з Дмитром Левусь, це експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо, пане Дмитре. Дякуємо за те, що з нами. І не лише по персоналіях і аналіз нових військових кадрових призначень сьогодні будемо говорити, але й про комунікацію, про комунікацію української влади з українським суспільством. Власне, на минулому тижні у наших ефірах ми обговорювали про те, що до звільнення Валерія Залужного українське суспільство готувало. Ось зараз із новими призначеннями. Чи, на вашу думку, потрібно якось комунікувати і трактувати те чи інше військове призначення для того, аби роз'яснити заслуги того чи іншого військового керівника і чому саме він зараз змінив те командування, яке було і працювало з Валерієм Залужним?
Ну, звичайно, так. Це треба. Хоча, знаєте, от, е, зрозуміло, що е, нинішнє це е, рішення керівництва країни, президента е, і указом е, призна-, про призначення генерала Сирського, е, ми побачили, що е, воно е, призначене, це призначення в системі. Тобто, е, коли говорять про те, що часто густо, да, що ось проблема буває в тому, що немає команди, то зараз от нинішнє призначення це якраз говорить про те, що є команда і команда робоча. Показовий момент, що про абсолютну більшість людей, які призначені, ті, хто живе війною з чотирнадцятого року, добре знають. І навіть не, не тільки ті, хто от, ну, весь час живе війною. Чому? Тому що, от, наприклад, заступник головкома Вадим Сухаревський, він той, що на якого покладається розвиток безпілотних систем, це та людина, яка, в общем-то, ну, починала війну в чотирнадцятому році і е, безпосередньо під Слов'янськом. Да? Тобто це достатньо відома, да, людина. Знову ж таки, е, заступник начальника Генерального штабу е, Михайло Драпатий, да, це теж е, легенда. Да, то, то він буде, він відповідає за підготовку військ, за навчання, да, тобто це теж людина, про яку, і військовий, про якого багато хто знає, і навіть з людей, які ну, не, не торкалися війни безпосередньо. Да? Тобто це такий достатньо показовий момент. Звісно, що е, насправді е, ці, ці прізвища, інші прізвища, так, про них треба говорити. І варто е, пояснювати, чому, да, і як обрано саме цей напрямок, ну, яким буде опікуватися безпосередньо цей офіцер або цей, цей генерал. Е, і, і е, тут, ну, тут, знаєте, тут проблем, певна проблема ще в тому, що раніше е, такого ж теж, да, не надто робилося. Можна згадати, що десь з якогось моменту до операції Об'єднаних сил ставлення було, що ну, війна десь далеко. Да? Тому тут це той момент, який треба навіть ну, не стільки, не, не тільки до влади, да, якісь претензії, а в принципі це, можливо, можна говорити і про те, що і засоби масової інформації мають більше уваги приділяти. Хоча всі, хто, ну, хто хотів і про це знати, да, про, про, про абсолютну більшість от із цієї нової і ефект, ну, хочеться вірити, і я думаю, що є підстави вірити в те, що це ефективна команда. Чому? Тому що практично кожен от відрізнявся ефективністю на своєму посту і е, замітимо, да, практично всі вони опинилися е, разом з Сирським, тобто прийняли його пропозиції, і тобто, тобто у генерала Сирського е, був свій погляд і була своя команда, яку він уже сформував. Тому я думаю, що отут, да, менше надо.
Пане Дмитре, так, так, з вашого дозволу переб'ю. Власне, дві історії, які хочеться конкретно і точково проговорити, з огляду на брак комунікації і з огляду на російське ІПСО і дискредитацію уже українського вищого командування, яке розпочалося в Російській Федерації. Зокрема, одна із історій. Колишній командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв заявив, що дізнався про указ президента щодо свого звільнення з посади у засобах масової інформації. Про це він написав у неділю, одинадцятого лютого, у своєму телеграм-каналі. Це одна історія. А ще одна історія – це генерал-майор Плахута Ігор Вікторович. Насправді, доволі небагато інформації про цього командувача. Він зараз став командувачем Сил територіальної оборони Збройних сил України. І ось навіть я відкрив офіційний веб-сайт Міністерства оборони України, і там немає доволі багато, там взагалі немає інформації, навіть немає фото цього генерал-майора. Попри це, Уже у телеграм-каналах, у ЗМІ говорять про те, що цей генерал-майор мав відношення до подій на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році. Попри те, не йдеться про те, що він очолював операцію захисту Куп'янську. Так, ось цей брак комунікації і роз'яснення для українського суспільства, чому він важливий?
Ну, ну так, знаєте, тут цей приклад, я б ще навів і приклад з безпосередньо з генералом Сирським, да, про якого, яку, якому в провину ставлять родичів у Російській Федерації те, що він закінчив Московське загальновійськове училище, ну, московські курсанти відоме. Хоча насправді, ну, в даному конкретному випадку це, ну, м'яко кажучи, такі претензії, ну, саме щоб такі не, абсолютно необґрунтовані. Да? Чому? Тому що я думаю, що ми багато прикладів можемо навести, у кого де які родичі в Російській Федерації, які підтримують Росію або взагалі воюють, навіть вихідці з України, той самий генерал Теплинський з Моспіна, наприклад, з який командує їхніми повітряно-десантними військами. Знову ж таки, закінчення у всі училища того періоду, навіть якщо вони були хоч у Львові, хоч у Житомирі, хоч у Ризі, хоч у Вільнюсі, да, це були радянські училища, і тому тут е, місце знаходження, воно взагалі ніяк не грає, і, ну, і, і по справах їх пізнаєте їх. Да. Генерал Сирський з чотирнадцятого року на війні і з дев'ятнадцятого року очолює, очолював операцію Об'єднаних сил, да, тому тут це один момент. Другий момент, так, дійсно є е, такі е, нюанси, от як, наприклад, з е, те, про що говорить е, пан е, Наєв, що він е, дізнався з е, ЗМІ. Хоча тут насправді теж виникає питання, чи ну, е, наскільки це е, ну, по, по, повністю правда. Да? Чому? Тому що ну, е, коли рішення приймаються такого рівня, то принаймні інформація про те, що таке може і статися, да, керівник такого рівня, він все ж таки зазвичай знає. Але це так, це той момент, ну, менше з тим, да, це той момент, про який дійсно варто говорити, бо ну, таких прикладів у нас насправді достатньо буває. З приводу пана Плахути, ну, та уж я більше скажу, таке відео є, да, тобто того плану, що на Майдані, де він, але Е, якщо е, тут, от, тут саме якраз теж брак інформації, тим більше, що є інформація про те, що в, ну, у нас просто брак е, фахових людей, фахових військових, а він все ж таки військовий, а не фахівець з внутрішніх військ, да, тобто це був один із елементів його шляху. І якщо дійсно з чотирнадцятого року і після, і з двадцять другого року довелося е, таких людей залучати до того, до оборони України, то, в принципі, це той момент, який дійсно, ну, у нас суспільство насправді достатньо зріле для того, аби е, на випередження про це говорити. Да, це дійсно був, як на мене, брак комунікації в даному конкретному випадку. І це те, що, чого не варто було боятися насправді. Да? Тобто розказувати про біографії і, і говорити в чому, і, да, в тому числі і про такі, і про моменти, які дійсно є проблемними. Тому, ну і так, дійсно, це насправді невірно, коли керівник дізнається з засобів масової інформації про своє звільнення, да, тобто, але я думаю, що, ну, це той еволюційний шлях, який от з загальної культури, який Україна має пройти. Хоча, я кажу, тут, ну, виникає питання, наскільки все ж таки тут повністю так воно відповідає дійсності.
Пане Дмитре, дякуємо вам сьогодні за те, що ви доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
І дякуємо за роз'яснення, за ваші думки. Дмитро Левусь, це експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був разом із нами на прямому зв'язку.